Бачили чи Божих ви чудес, а те, що ви прокинулись сьогодні, не є дарунком світлом від небес. Це випадковість, не дива Господні, те, що живі, не свідчення для вас. Під час війни життя, що забирає, Господь від смерті всіх рятує нас, потреби наші всі Спаситель знає. Те, що ми з вами бачимо новий день, що спим вночі, чи вдячними є Богу, співаймо тож хвалу Творцю щодень за милосердя, щедрість, допомогу. Згадаймо, люди, про Христа любов, про Його ласку, співчуття й турботу, пролиту ним святу й жертовну кров. Складім подяку й слава Саваоту. Наше життя складається з чудес, і кожен день під контролем Божим. Господь благословляє нас з небес, і кожен день на інший він не схожий. В своїм житті відчуй Христа любов. У кожнім дні, у кожній життя миті згадай любов Господню знов і знов. І пам'ятай про руки, що прибиті. Слава Богу!